Тисячі житомирян прийшли 7 січня зранку до Свято-Михайлівського кафедрального собору, аби послухати божественну літургію, колядки і привітати один одного зі святом Різдва Христового.
З нагоди великого свята народження Ісуса Христа, Бога нашого, постоять, послухати спів і привітати, щоб нас привітали.
Щоб, як кажуть, причаститися до громади української, щоб причаститися до Господа Бога і щоб відчути отой настрій такий святковий настрій.
У Свято-Михайлівському кафедральному соборі колядували діти, священники і прихожани. За звичаєм, аби відсвяткувати Різдво, до храму йшли цілими родинами.
Ми хочемо, щоб всі йшли до церкви, молилися за нас, за нашу Україну, за здоров'я нашої нації.
Ми стараємося на всі свята приходити сюди і в неділю. Ну, це таке дуже велике річне свято народження Ісуса Христа. Ой, ми стараємося зібрати всю сім'ю.
Про важливість цього свята для вірян розповів настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору Богдан Бойко.
Ми всі християни, і не тільки християни, повинні поєднати. Для нас свято Різдва Христового – це є свято прощення, свято преображення, якщо можна сказати. Чому? Бо Бог втілився, Бог народився для чого? Для того, щоб наша людська природа змінилася, щоб ми стали такі, як Бог, щоб ми могли обоготворити всю природу своєю любов'ю, своїм терпінням, прощенням.
І до Свято-Преображенського собору цього дня прославити Різдво приходили цілими родинами.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.